Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо знайомитись із компонентами біопсихосоціальної моделі функціонування. Цього разу ми поговоримо про такі категорії міжнародної класифікації функціонування, як активність та участь. Традиційно почнемо зі змісту цих понять. Активність – це виконання особою завдання або дії. Зазвичай йдеться про прості щоденні дії. А участь – це залучення індивіда до життєвої ситуації. Це може бути сукупність декількох активностей, до яких долучаються і інші люди. Будь-які труднощі, які виникають у функціонуванні особи і пов'язані з цими категоріями, описують терміном обмеження. Тож, обмеження активності – це труднощі, яких може зазнавати особа під час виконання активності. А обмеження можливості участі – це проблеми, яких вона може зазнати під час залучення до життєвих ситуацій. Згадаємо, який вигляд має біопсихосоціальна модель функціонування і яке місце в ній займають активність та участь. Як бачимо, вони стоять окремо, але дуже тісно пов'язані. Як же розрізнити активність та участь? Поняття активності вужче, ніж поняття участі. Участь завжди складається з різних активностей. Наприклад, індивідуальні завдання або дії, такі як почистити зуби, застібнути гудзик, попрати білизну, зачинити двері кімнати – це є активності. Зазначимо, що виконання кожної активності залежить від стану структур та функцій, про які ми говорили у попередньому відео. І для того, щоб зачинити двері, потрібні сила м'язів, координація рухів, рівновага, цілісність анатомічних структур, що беруть участь у цій дії, бажання людини це зробити та інше. Випадіння будь-якого компонента з цієї узгодженої системи може призвести до порушення активності. А що ж ми називаємо участю? Коли людина через активності залучається у життєву ситуацію та дії перестають бути індивідуальними, йдеться про участь. Наприклад, піти по покупки, привітати подругу з днем народження, відвести дитину до садочка – це все участь. Активності, як шматочки пазлу, складають участь. Подумайте, які активності чи участі вам потрібні, щоб, наприклад, сходити у кафе з подругою. Спочатку ви маєте вдягнутися, потім дістатися місця зустрічі на авто чи скористатись міським транспортом. У кафе ви зробите замовлення, оплатите його. Врешті, ви маєте самостійно приймати їжу, напої, спілкуватися з іншими за столом. І труднощі з виконанням будь-якої складової можуть призвести до порушення всієї участі. Тож, закріпимо те, що вже знаємо.
Жінка заплела собі косу – це активність, а зробила зачіску дитині – вже участь. Якщо ви снідаєте наодинці, прийом їжі для вас є активністю. Але якщо на роботі ви п'єте каву з колегою, то це вже участь. Важливим моментом є те, що домени для компонентів активність та участь представлені в МКФ єдиним списком, який охоплює всі життєві сфери. Тобто ви не знайдете окремо активності і окремо участі. До активності та участі зараховують навчання та застосування знань, наприклад, оволодіння мовою, читання, концентрацію уваги. Окремим доменом виділені загальні завдання та вимоги. До них належить виконання повсякденного розпорядку, управління власною поведінкою. Далі йде комунікація, причому як словесна, так і невербальна. Домен мобільність переважно є сферою фізичних терапевтів. Охоплює зміну основного положення тіла, ходьбу, пересування з використанням технічних засобів та інше. Самообслуговування, своєю чергою, є більше сферою ерготерапевтів. До нього належить догляд за своїм здоров'ям, харчування та інші компоненти. До домашнього життя належить ведення домашнього господарства, приготування їжі, прибирання. Міжособистісні взаємодії та відносини охоплюють сімейні та інтимні стосунки. Активності і участі основних сфер життя – це дошкільна освіта, професійне навчання, робота і зайнятість та інші. І останній домен – це життя у громаді, соціальне і громадське життя. Тут можуть міститись розваги, дозвілля, релігія, політичне життя. Давайте підсумуємо. Активність – це виконання особою завдання або дії. Участь – залучення індивіда до життєвої ситуації. МКФ надає єдиний список доменів активності та участі, який можна використовувати, щоб диференціювати активність та участь власними оперативними способами. Компонент може бути використаний для позначення активності або участі, чи обох водночас. З цієї теми наразі все. А у наступному відео ми розглянемо фактори навколишнього середовища з позиції міжнародної класифікації функціонування.